Всім привіт! Сьогодні буде дуже смачна рибка, запечена з грибами під соусом бешамель та сирною скоринкою. У мене це тріска, але підійде і інша риба, наприклад, хек. Спочатку приготуємо рибу на пару з овочами та зеленню. Для цього наріжемо моркву, цибулю, стебло селери, вкладемо все на дно кастрюлі. Додамо також товсті стебла петрушки та кропу. Та декілька гілочок тим'яну. Наливаємо на дно трохи води, розігріваємо та викладаємо зверху вже посолену та поперчену рибку. Готуємо десять-п'ятнадцять хвилин на невеликому вогні під кришкою. Тим часом наріжемо на середні шматки печериці, підсмажимо їх на вершковому маслі до золотавої скоринки. Додамо сіль та перець. Тим часом риба приготувалась. Тепер швидко приготуємо соус бешамель. Розігріваємо вершкове масло, додаємо борошно, розмішуємо. Поступово додаємо холодне молоко та розмішуємо весь час, щоб не було грудочок. Готовий соус виключаємо, додаємо сіль та мускатний горіх. Рибу можна запікати в одній великій формі або порційно, як це роблю я. Форми змащую вершковим маслом. Спочатку викладаю шматочки риби, перед цим, звичайно, вибираю всі кісточки. Додаю трохи листочків тим'яну. Потім викладаю слой грибів. Зверху заливаю все бешамелем та посипаю сиром. Всі інгредієнти вже приготовлені, тому запікаю недовго, хвилин десять-дванадцять при температурі двісті градусів, поки не утвориться сирна скоринка. Рибна запіканка виходить ніжною, ароматною, просто смакота. Рекомендую! Смачного!